Set. В Україну прилетів Арешнік. Найгірший розвиток подій, які ми напевно могли уявити в Україні надзвичайна ситуація. В Києві зруйновано багато будинків, купа пожеж, немає води, електроенергії, неропостачання. Зруйновано багато ТЕЦ, те саме Львів, Дніпро, Кривий Ріг, багато місць в Україні. Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики співчуває всім постраждалим і людям, які покинули це з життям. І щирі співчуття. Зараз, друзі, вам детально розкажу, для чого Рашка запустила. Арієшнік вартість запуску одного, якого коштує, як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму ТГК-каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація. Ці повні відео. Отже, друзі, що таке Арішніки, чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, ніж політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами кап, коли він падає, кап може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. А Ріашнік, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається. Через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості, і ударною хвилою якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повносить, на велику відстань, можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту, це працює як. Боже, невже це настав судний день? Невже, оце су... невже це зброя оцього судного дня? Ну воно виглядає для людей дуже непонятно. Це щось такого ще не було. Знаєте? Ну, точніше, як, в Дніпрі воно було в 24-му році, в 20-х числах там, листопада. Але так як зараз воно виглядає, ви ж бачите, після нього там небо, якесь таке фіолетове, у людей страшно починається паніка. У багатьох панічна атака. Люди думають, що, що вже все, вже йдуть і бра, братися за тривожний чемоданчик. Не зважали, ну здавається. Бо що українці вже до всього готові, все пережили, все вже, пересули, вже, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Ну ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто, це ж ракета, яка може нести трошки інакше байголовку. Поняли? Не таку, як, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнуліть. Поніло? Це більше робиться, здавалось би, зараз оце ж Путін, там, Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто вже начебто все готове, про все домовились, а воно опять продовжиться. І цей же ж Путін що каже? Путлір каже, що та саме, вони ж не хочуть міра і так далі, того я буду запускати балістику, більше безпілотних систем, і давайте ще цей орешник теж запущу.